Нарешті трудові будні дали продихнути та долучитися до благодійної справи, організованої шаленими волонтерами. двадцять четвертого серпня на Контрактовій площі в Києві завдяки творчості Prosto Engie, Дмитра Футорного, Павла Макаренка, Романа Скрипка, Віталія Каменюченка, гуртам Семена Band, Living Rock, The КУМ, ЯРРА та багатьом небайдужим людям одну з потреб захисників було закрито. На жаль, не всі можуть відвідувати такі заходи, тому це відео для тих, кому приємна атмосфера Подолу з вуличною музикою. Приємного перегляду.
Контрактова площа. Кінцева. Найближче укриття – станція метро. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою! Final stop, Kontraktova Square. We would like to thank you for using our services. Have a good day.
Баланс на нашій сцені.
Здоровенький!
Гурт
Олежка, привет!
Я да, снимаю. О! О! Здоровенький! Привет! Привіт! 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 Оп, оп, оп. Ага, от она де движуха, здоровенье.
Камера в тему, блядь.
Олежка, можеш туди йти, там десь розкладати, бо тут бухають, а ти.
Да, да. Здорово. Здоровенькі, здоровенькі, здоровенькі.
Загуло десь поза хмарами, стелиться вогнем земля, що було дитинства чарами, плаче, як мале дитя, а душі радіти хочеться, а душа ще молода. Шкода тільки, що на скронях осені білим снігом сивина. Розправив крила і злітай, тільки дивись, не упади, і ще не скоро буде рай, та пекло зникло назавжди, все, що потрібно, тільки бажання, все, що потрібно, тільки бажання, все, що потрібно, тільки бажання, все, що потрібно, тільки бажання.
Темні хмари йдуть зі сходу, б'є дощем і грім гримить. На схід ідуть козаченьки, Україну захистить. Їх нехай Господь оберігає, бо вони є ангели добра. Нас ніхто не подолає, волю Не зламає, нас Господь оберігає, захищає від зла.
Я бачу, бачу. Ти положи там, щоб цей. Першим вовкам, просто десь положи.
Ось тобі.
Да, щоб я і, і мені, Олег.
Я побачу.
Що ти переживаєш? За мене не переживай, я, я і так говно, блядь.
Ти дівчина городська, у тебе тату на цицьках, у тебе весь шмот від кутюр, брекети і педикюр. Скажу тобі просто hello, поїдем до мене в село. Будем сапать буряки і поливать огірки. Ну, Не ламайся, капот, будем ввечері пить самогон. І буде у нас з тобою лов. Поїдем до мене в село. Миколина погода, писанка Руслана, перехід з Динамо, Шеви до Мілана, цигарки поштучно, сімки у стаканах, проводи поминки, весілля в балаганах. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
Давайте ще не чутно!
На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
Молодці! Людство бачило багато катаклізм, пережило комуністів та фашизм, знайшли потрібних і безглуздих війн. В цьому світі кожен день і повсякчас небезпечним може бути кожен з нас. Тільки я це дуже пізно зрозумів. Болить голова і у спині стріляє, бо кум не бухає, кум не бухає, не хочеться їсти, та сон пропадає, бо кум не бухає, кум не бухає, кохана дружина вже не возбуждає, бо кум не бухає, кум не бухає, я думав, такого в житті не буває, що кум не бухає, кум не бухає.
Як тебе не любити, Києве наш, як тебе не любити, Києве наш, як тебе не любити, Києве наш, як тебе не любити, Києве наш.
Так, усім до побачення, до побачення. Всім дякую. Давайте, друзяки, давайте.
Дякую від душі.
Все, до зустрічі, все, пока.
Дякую тобі.
Пока, пока, пока. Все, Славко, Славко, я побіг.
Все, Олежка, давай, брат, давай, давай, радий тебе бачити.
Все, на зв'язочку, да.
Всім пацанам привіт, хорошо?
Передам, передам. Так, усе, хлопаки. Я побіг.
Давай, Олежка, ти красавчик.
Я кусками наснімав, я тоді...
Щоб все стер.
Ні. Ні, я збережу, а потім покажу. Я всім покажу.
Дітям <laughs> твоїм.
Все, на зв'язочку, хлопці, пока.
Волосся, як ляні волосся, запліта коханої